Доброго вечора. Пройшлася по городу і дуже засмутилася. Ще вчора <clears throat> знімала кабачки, показувала помідорчики, знімала кабачки, і все було нормально. Подивіться, що сьогодні. Як будто хтось оці кабачки обсипав мукою. Ви бачите, що трапилося? Це буквально за один день. Ніч і день. Ну що це таке? Як його назвати можна? Як таке може взагалі трапитися? Я розумію, що це оця ета мучниста, мабуть. Ну, по-другому я не знаю, що це може бути. Зараз все обріжу. Я ж можу на тебе наступити. Ой, скільки ж тут цієї білокрилки. Не знаю. Може, вообще вбрати. Ну, він же ще такий зелений, ще родив і родив, цвіте он. Кабачок. Ось скільки білокрилки. Не знаю, чи це від неї таке. Зрізаю всі хворі листочки. Воно передалося вже на, і на другі. Бачите. А біла крилка просто кишить. Чи побризкати її зараз, чи безполезно. Це взагалі. Поставлю <laughs> без, без листків. Пропаде, так пропаде. А тепер подивіться, що з квітами. Так, ці, ви пам'ятаєте, які вони були. Отакі. Це послідня, остання квіточка, яка відцвіт, відквітає вже. А подивіться, що за цими гортензіями. Ось повністю зрізали. Пропала.
Ось ця пінкі-вінкі пропадає. Бачите, оця хвороба. Я не знаю, я читала хвороби, вони так схожі, назви різні, але дуже схожі друг на друга. Ну дуже. Ну що, це пообрізаю зараз все в листя, тому що, бачите, квіти почали сохнути теж. Яка красива повинна бути оця магічна свіча Magical Candle. А це моя, бачите, теж пропала. Як я її нею любувалася і що з нею трапилося. Просто не знаю. Це кошмар. Пропали квіточки. Теж обріжу, все обріжу, листя обріжу. Все одно або так, або так пропаде. І ця хвороба, вона передається. Якщо ця ще не захворіла, то он тільки починає. Квіти тільки починають рожевіти, а листочки вже захворіли. Так же ж і з цією. Бачите, ця ось тільки розквітла біленька, ця вже покрасніла. І те ж саме з моєю Лідією. Самарська Лідія. Вона повинна бути, оця квітка, вона повинна от такої висоти бути, от такої здорової, як в прошлому році хоча б. В прошлому році вона менша була по висоті, але квіти були здорові. А в цьому році, навпаки, висота хороша, а квіточки все почали пропадати. І ось ця теж. Що це з, з листочками, ви бачите? Ой, шкода. Віктор розстроївся зовсім. Він так за ними доглядав, мені навіть не дозволяв нічого робити. Сам поливав, сам тут, оце їх тут мульчирував, все робив сам. Я скільки раз хотіла без нього зайти, він на мене завжди кричав, що, щоб я нічого тут не трогала. Ну все, все пропадає, ну все. Ой. Ну, тому я і дуже засмучена. Повириваю тут все, те, що вже пожовтіло, з нього вже толку не буде.
Вириваємо. Тут новенькі листочки <clears throat> пішли, пробачте, вибачте. А тут взагалі були одні палички, а тепер бачите, як хорошо зазеленів. <laughs> Зазеленіли по новій. Почала рости. По новій. Виноград. Я його ще не куштувала, треба попробувати. Це перший рік. Він тут у нас росте. Ожина пропала вся. Вся пропала. Вся. Бачите, суха. Вся пропала. Це теж дерево сипалося. Не знаю, чи будуть тут молоденькі, чи не будуть якось на цьому. Зато <laughs> подивіться, скільки розсади, розсада помідорів. <laughs> Ой, де вона тут взялася. Капець. <laughs> Масянька ще одну квіточку ось викинула. А ця квіточка вже засихає. Ой, просто нещастя. Нещастя. Що ти там робиш, Томік? Що ти там вже жуєш? Вже почали літати, як вони, стрикозки. І він їх ловить. Не знаю, їсть чи не їсть, але давить. Ой, як він за Jack наблюдає. Тож Jack ходить там, а він його боїться, ніяк не подружиться. Вже рік разом, але ще не друзі. <laughs> Огірок теж цей засох. Тут пропустив. Віктор збира. Ух ти, не так то просто відірвати його. Ой, я не знаю, може їх зразу всі повикидати. Ну що, ми вже наїлися. Консервувати ми не будемо. А для чого вони нам потрібні, я не знаю. Опа. Зараз позриваю, я це не пропустив. Збирав, збирав і попропускав. Багато попропускав. Бачите, листя все жовте. Не знаю, треба предложити таке зробити йому. Я, ой, я маю на увазі Віктору.
Для чого то розводити оцю білокрилку? От вона просто тут ховається в ці в огірках, в кабачках. Бачите, оце ж вона скільки шкоди і робить. Ми їх не, не бризкали ні разу хімії. <laughs> Ні разу. А вони живучі такі. Оце пообрізала отак от. Залишила трішки нормальні листочки. Полила, поливала, бачите, як літає білокрилка. І чуть пізніше вітер піднявся, може стихне. Попробую ще е, їх побризкати миючими. От Оці всі листочки пообриваю, пообрізаю, які самі всі поприбираю, абсолютно всі, щоб вони на землю не падали. І оцю, де вона тут, квіточку приберу. Я не знаю, як боротися з цією хворобою, просто не знаю. Ой, як шкода. Поприбираю всі листочки. Може, й це неправильно. Не знаю, але вони ж падають все одно. То лучше, краще я їх приберу.
Бачите, вони всі сухі, вже осипаються. Кидаю в ящик все. Ці листочки я теж акуратно отак от пообрізаю. Бо вони, бачите, які вже починають кругом. Не знаю, поки <laughs> Віктор не бачить, я їх чуть-чуть отак от зроблю. Де гарно відривається. Не знаю. Просто шкода, дуже шкода. Це ці, що я казала, не люблю оці. Забула, як вони називаються. Ті, що плетуться. Не можу згадати зразу. Обплітають всі квіти. І оце ж так і на городі. Колись завели і тепер не можемо вивезти по всьому городу і по всім квіточкам. От оця квітка, оця квітка. Колокольчики потім квітнуть. <laughs> Зараз я їх трішки тут вирву. Ось це треба вирвати теж. Це не роза, це вже шиповник з неї росте. Бачите, яка класнюча, яка ж ця краснюча. Це Diamond Rush. Подивіться, ну яка ж краса. Хоч і сонечко світить така, але видно і так, що вона красивенна. Просто краса. Як вони міняють колір, це Тільки недавно вона була білого кольору, вже бачите, яка красива. Хочеться спасти. Я розумію, що може на слідуючий рік і не буде, але дуже хочу їх спасти. Тому будемо до осені, до зими їх лікувати. Оця ось, як то саме більше сохранилася, до неї ще дуже не дійшла, хоча вона вже починає, але ж не так, як оті, як оця моя красивенна, пінкі-вінки, магічна свіча. Ви бачите, як пропала. А ця вообще ось пропала, ну ось починають молоденькі листочки рости. Оці Вітя чогось не зірвав. Я б на його місці щас я зриву, зірву, бо я не бачила, що він їх не зірвав. Вони не нужні, не потрібні тут. О, гляньте, як це він його без мене спиляв. Неможливо вийти з двору. Нарешті вирішив спиляти її. <laughs> Це да. Боже, а там, там голуби не сидять? Що ти сказав? Викинув?
Викинув гніздо.
Вже викинув гніздо. Оце скільки <laughs> гілок. Кажеться, маленька, а на самому... О, капець. Оце яка здоровенна. О, сонечко сідає. Скільки гілок. Просто якісь зарослі. Показую. Скільки кошмар. Прив'язував і звалював машину. О, тяне. Ззаді машина. <laughs> О, це так от тільки можна. Ну, дровиняки здоровенні. Понаростало тут. Прямо такі здорові. <laughs> Наблюдаємо весь процес. <laughs> Угу, не так то просто. Знову немає іви.
Не розставлено.
Ну, вона ж прямо на, на забор буде, ні? Завали тобі шифер. Ну, якщо ти красиво її обстрижеш, щоб внизу не було.
Ну так машину ховати десь.
Угу.
Мала.
Ну, обстрижеш. Та вона ось швидко піде ще.
Только вот тут машину ховать, обрезать вот так вот.
А я зріжу по.